Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Отож, друзі, новини з Польщі для українців з цього місяця на розгляд Сейму мають внести зміни до спеціального закону про допомогу громадянам України. Нові положення повинні бути адаптовані до нинішніх реалій. Згідно з чинним законодавством Польщі, біженці, які перебувають у Польщі понад 9 місяців, повинні подати заяву на продовження дозволу на проживання. Однак МВС Польщі та адміністрація хоче це змінити та запровадити автоматичне продовження терміну перебування. Отож, дословно, що сказав заступник міністра Польщі. Розробляючи на початку березня закон, що стосується допомоги українським біженцям в Польщі, ми до кінця не знали, яка велика група людей до нас приїде, яка велика група людей з нами буде працювати. Зрештою, самі біженці казали, що приїжджають сюди лише на деякий час. Зараз ми хочемо адаптувати цей закон до реалій. Наш ринок праці прийняв багато людей на підставі закону, який набрав чинності ще в березні. Також на цей час ми вважаємо, що цих положень наразі достатньо і немає потреби подавати подальші заяви на легальну роботу в Польщі. Також, друзі, на його думку, зміни також мають на меті запобігти хаосу, який міг би виникнути в державних установах, якби раптом кілька сотень тисяч людей спробували би подати документи на продовження терміну перебування в Польщі. Отож, він додав, що ми впорядковуємо цей процес, щоб ті, хто почав працювати в Польщі, могли спокійно працювати і надалі. Наш ринок праці прийняв близько 450 тисяч людей. Пам'ятаємо, що вони також сприяють нашому економічному успіху, додав Павел Шефернакер. Також МВС готує запровадити з січня плати за проживання в місцях для проживання біженців в центрах, хостелах, пансіонатах. Люди, які можуть утримувати себе та свою сім'ю з нового року, повинні будуть покривати половину вартості проживання впродовж перших 3 місяців. Якщо особи, що проживають у таких центрах, не приступлять до роботи через 3 місяці після початку проживання і все одно не зможуть вийняти квартиру та покинути центри, їм доведеться покривати 100% витрат на проживання. Уряд також хоче заморозити соціальні виплати для біженців, які отримують їх у Польщі, але не проживають там постійно. Наразі, друзі, проєкт змін до спеціального закону про біженців з України перебуває на міжвідомчому погодженні, і він може потрапити до Сейму не раніше 20 листопада. Ось такі, друзі, новини для українців з Польщі. До зустрічі!